Привіт! Моє ім'я Влада Бандурко. Я викладачка біології, а саме ботаніки. На минулих заняттях ми з вами вже познайомилися зі всіма групами рослин. Тепер, коли ви так багато знаєте про рослини, запрошую вас обговорити ще кілька важливих питань, які стосуються рослин. Де, в яких умовах зростають рослини? Чому кактуси не можуть рости у нас в лісах? Або ж чому водна біла лілія не може зростати десь у пустелі? На ці і не тільки питання ми будемо шукати відповіді сьогодні. Отож, вирушаймо уперед до дослідницьких пригод. Чи задумувалися ви, що зовнішній вигляд кожної рослини – це не просто забаганка природи? Це довгий, закономірний еволюційний процес. Тобто, зовнішній вигляд та будова організму – це результат його пристосування до певних умов середовища. І як наслідок, саме сьогодні ті чи інші види вже не можуть зростати в інших умовах. З'ясуємо закономірності будови рослин. Розпочнімо з того, що умови середовища – це сукупність переліку факторів, які впливають на ту чи іншу рослину. Ці фактори називають екологічними. Це вологість, температура, світло, особливості ґрунту та рельєфу. Екологічних факторів і справді багато. І впливають на рослину вони одночасно. Але один із факторів може бути важливіший для виживання. Рослини, відповідно до одного із факторів, можна поділити на групи або ж на екологічні групи. Найважливішими факторами для рослин є світло, вода та температура. Групи рослин саме за відповідністю до цих факторів ми розглянемо сьогодні. За фактором вологи рослини поділяють на посухостійкі, помірно вологолюбні, вологолюбні та водні. Посухостійкі, як ви вже здогадалися, це ті рослини, які зростають в умовах нестачі вологи. Їм там, до речі, дуже навіть комфортненько. До нестачі вологи вони пристосовуються кількома способами, наприклад, утворенням товстої захисної плівки, яка не дає випаровуватися надлишку вологи. Вона називається кутикулою. Ще можуть листочки скручуватися в трубочку з цією ж метою.
Також може на велику глибину розвиватися коренева система, або просто вода може накопичуватися в листках або стеблах. Саме таким шляхом пішла велика група кактусів. Представників цієї групи зараз зображено на екрані. Помірно вологолюбні. Їхня назва говорить сама за себе. Їм не потрібно жодних особливих пристосувань, адже вони переважно ростуть у помірних, комфортних умовах. Прикладів таких рослин можна навести безліч. Одна із таких рослин – конвалія, яка зображена на екрані. Вологолюбні рослини зростають в умовах постійного перезволоження на болотах або ж на берегах водойм. Хочу вас познайомити із двома представниками цієї групи. Перша – це журавлина, болотна рослина, яка має лікарські властивості та зростає на півночі України у болотяних нетрях. Зараз вона демонструється на екрані. А друга рослина – рогіз. Їй часто дають чужі назви, а ви вже точно будете знати, яка це рослина, коли підете на берег річки або озера. Рогіз теж зараз демонструється на екрані. Водні рослини. Ці рослини плавають у воді. Якісь повністю занурені у воду, якісь плавають просто на поверхні води, а інші страхують себе коренями, тобто вкорінюються. Характерно, що між клітинами цих рослин є великі проміжки, міжклітинники, які заповнені повітрям. Це допомагає їм не потонути. Гарне пристосування, еге ж? Представницею цієї групи є найменша у світі квіткова рослина – вольфія. Вона менша навіть за кінчик сірника і зараз зображена на екрані. За умовами освітлення рослини поділяють на світлолюбні, тіньовитривалі та тіньолюбні. Світлолюбні просто жити не можуть без сонця, ну десь так само, як я. Але оскільки сонячні промені бувають палючі, то в них теж виробився захист – товста кутикула і опушення. До речі, щоб ви усвідомили взаємозв'язок усіх факторів, то світлолюбними рослинами можуть бути посухостійкі або ж навпаки водяні рослини. На екрані подорожник – приклад світлолюбних рослин. Тіньовитривалі. Люблять сонце, але здатні зростати у затінку. До того ж, іноді з віком ці вподобання можуть змінюватися. Наприклад, як в ялини, яка зараз на екрані. У молодому віці вона зростає краще у затінку, а у дорослому – за повного освітлення. Тіньолюбні. Ці рослини найкраще розвиваються у затінку. До таких рослин належать лісові рослини, у тому числі папороті або ж рослина копитняк. Він зображений на екрані.
За фактором температури рослини поділяють на холодостійкі та теплолюбні. Цікаво, що зовні ці рослини майже не відрізняються. Усі відмінності криються у процесах, які відбуваються у кожній клітині рослини. Холодостійкі – це справжні полярники. Жартую, хоч дійсно холод вони витримують доволі непогано. Але ростуть лише коли на позначці термометра більше 0 градусів. До таких видів належать рослини саме нашого регіону. І прикладів безліч. Дуб, який зараз зображено на екрані, є також холодостійкою рослиною. Теплолюбні. От якби я була рослиною, то точно теплолюбною. Адже такі рослини для нормального росту і розвитку потребують досить високих температур. Це рослини тропіків та субтропіків. А якщо говорити про ті рослини, які поруч із нами, це диня, томати, баклажани. Саме останні зображені на екрані. Якщо об'єднати усі особливості рослин, які виникли в них під час боротьби за виживання, то вимальовується ще одне поняття, з яким я вас хочу познайомити. Це життєва форма. Життєва форма – це фактично зовнішній вигляд рослин, який показує її пристосованість до тих чи інших умов середовища. А також за життєвою формою можна приблизно визначити здатність рослини до довгожительства. Отож, за життєвими формами рослини поділяють на деревні, напівдеревні та трав'янисті групи. Тож нумо знайомитися з ними ближче. Деревні рослини розділяють на дерева та чагарники. Характерною ознакою дерев є наявність головного пагона, який називається стовбур. Скільки років стовбуру, стільки і всій рослині. А вік може бути досить чималенький – сотні років. До речі, не обов'язково, щоб основний стовбур був прямо стоячий. У Карпатах, наприклад, є сосна гірська, або, як її ще називають, жереб. У цієї сосни стебло сланке. Саме ця сосна зараз на екрані. Чагарники відрізняються наявністю декількох стовбурів, які можуть змінювати один одного. А мініатюрні чагарники називають чагарничками, наприклад, як чорниця, яка саме зараз на екрані. Ви взагалі підозрювали, що чорниця ближча до дерев, аніж до трав? А секрет у тому, що стебла цих рослин повністю дерев'яніють. Власне, це є головною ознакою групи деревних рослин.
У напівдеревних рослин фішка зовсім інша. У них верхня частина надземних пагонів, навпаки, не здатна до здерев'яніння, і, відповідно, кожного року ці пагони відмирають. Хоча тривалість життя у них все одно вражає, може бути до кількох сотень років. До речі, знову ж таки, напівдеревні рослини розділяють на напівчагарники і напівчагарнички. Критерієм і цього разу є зріст. А представником цієї групи можна назвати лаванду, царицю ефірно-олійних рослин. Вона зараз зображена на екрані. А от у трав'янистих рослин найбільше розмаїття форм. За тривалістю життя їх поділяють на багаторічні, дворічні та однорічні. За типом підземних органів розділяють на кореневищні, цибулинні та інші. Є ще рослини, стебло яких є витким та набуває форми ліани. Відособлено ще живуть собі водні трави. Можна наводити багато прикладів трав'янистих рослин, але для мене було колись найбільшим відкриттям, що бамбук – це теж трава, яка ще й плодоносить лише один раз в житті. І саме його зображено на екрані. Ну от ми з вами й розглянули розмаїття екологічних груп та життєвих форм. І я хочу вам відкрити ще одну величезну таємницю, ну або не таємницю. Рослини зі схожими вимогами до екологічних факторів зростають спільно. Іноді рослини навіть створюють умови для зростання одне одного. Класичним прикладом є зростання тінелюбних рослин під пологом деревних світлолюбних порід дерев. З огляду на це розрізняють певну сукупність рослин, які зростають у певних однорідних умовах, і цю сукупність називають рослинним угрупованням. Найбільш характерними прикладами рослинних угруповань є ліси, степи, луки, болота та пустелі. Також існують штучно створені людиною угруповання. У лісах переважають деревні рослини. До того ж, якщо переважає одна із порід дерев, тобто один із видів рослин, то такі ліси називають умовно на їхню честь смерекові ліси, наприклад, в Карпатах, або дубові ліси на Поліссі. Як ви вже помітили, переважаючими видами в лісах можуть бути види або голонасінних, або покритонасінних рослин. Такі ліси, відповідно, називаються хвойними або листяними. Іноді між видами підписується договір про співпрацю. І тоді хвойні і листяні породи представлено у майже рівній кількості. Такі ліси називають мішаними. До речі, у лісах не обійтися і без трав'янистих рослин, яких буває навіть дуже багато. Ну а найбільша різноманітність видів у тропічних лісах. Приклад тропічних лісів зображений на екрані.
Степи – неймовірна цінність для людства. Чому? Саме завдяки процесам розкладання трав у степах утворилися чорноземи – найродючіші ґрунти. Саме заради чорнозему людина розорює степи. І сьогодні цілинних, тобто тих, які ніколи не розорювались, залишилось надзвичайно мало. А вони, окрім практичного значення, мають також неймовірну цінність як місце шаленого розмаїття видів. До речі, останній факт заслуговує здивування, адже степи формуються за умов нестачі вологи. А на екрані приклад степового рослинного угруповання із ковилою. До речі, степи ще також запобігають змінам клімату. Думаю, є достатньо багато причин, щоб ви зрозуміли, степи необхідно охороняти. Луки. В цих угрупованнях теж переважають трави, але вологи трошки більше, ніж у степах. Місцями, де можна натрапити на луки, є переважно або ж заплави річок, або високогір'я. Найбільш практичним використанням лук є сінокосіння або ж випас. Щоб зберегти ці рослинні угруповання, необхідно людську діяльність здійснювати в розумних межах. На екрані саме зображено приклад такого рослинного угруповання. Болота утворюються при надмірному зволоженні. Найчастіше тут зростають трави, але також можуть бути чагарники та поодинокі дерева. Цікаво, що болота часто стають початком рік і спрацьовують як губка, поступово віддаючи у річку вологу. А живитися болота можуть або ж опадами, або ж підземними водами. Найбільш багатою на болота на території України є її північна частина – Полісся. А на екрані приклад болота із відкритими ділянками води. Пустелі розвиваються в умовах надзвичайної нестачі води, а рослинний покрив тут не суцільний. Ви тільки подумайте, пустелі бувають не лише в тропіках, але й за полярним колом, так звані арктичні та антарктичні пустелі. На екрані зображення пустелі Сахари. До речі, на території України теж є пустеля. Не знали? А вона ще й найбільша на території Європи. Називається Олешківські піски і розташована на території Херсонської області. А на завершення штучні угруповання. Їх створюємо ми з вами. Це і городи, і квітники, і поля, і парки. Вони не можуть існувати без догляду людиною. Зрештою, так само неможливе існування без догляду людиною і кімнатних рослин. Адже в далекому минулому їхні предки були взяті із певних рослинних угруповань. І зараз, коли ми їх вирощуємо у себе на підвіконнях, вони все одно вимагають тих умов, у яких вид зростав у природі.
Пропоную вам разом із друзями за зовнішнім виглядом ваших кімнатних рослин визначити, які умови їм потрібні і до яких екологічних груп вони належать. А наша сьогоднішня подорож добігає кінця. Тож підсумуємо те, що ми сьогодні розглянули. Для рослин найважливішими факторами є світло, волога та температура. За кожним із цих факторів їх розділяють на екологічні групи. За зовнішнім виглядом рослини поділяють на деревні, напівдеревні та трав'янисті. Найбільш відомими та розповсюдженими об'єднаннями рослин, рослинними угрупованнями є ліси, степи, луки, болота та пустелі. А щоб вивчене сьогодні не забулося, перегляньте матеріали для самопідготовки, а також заповніть бланк практичної роботи для визначення екологічних потреб кімнатних рослин. До наступних зустрічей!